Далі поговоримо, власне, про Харків. Долучаємо до ефіру Ігоря Терехова, харківського міського голову. Вітаю вас. Добрий день.
Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, яка ситуація в місті на тепер? Як минула ніч? Які наслідки останніх атак?
Ну, хочу сказати, що ніч минула більш-менш спокійно, не було обстрілу, але напередодні, як ви пам'ятаєте, було потужний обстріл міста Харкова. Тоді постраждало більше ніж 40 будинків, це і приватні будинки, і багатоповерховки. Тому вчора ми працювали весь день для того, щоб закрити контури, поправити дахи, надати всі комунальні послуги. Хочу сказати, що дійсно я дуже вдячний сьогодні і енергетикам, і комунальним підприємствам, які працювали для того, щоб відновити електропостачання, і воно було в стислий час відновлено і закрити всі контури. Тому зараз ми будемо працювати над такими більш серйозними руйнаціями, які причинив цей обстріл, який був, як я вже сказав, напередодні.
Угу. Скажіть, будь ласка, як триває навчання у підземних школах? Чи все безпечно? І, наскільки я розумію, з 28 жовтня по 3 листопада будуть осінні канікули. А чи припинять на цей період школи працювати? Або все-таки залишаться як безпечні простори для дітей? Ну, тому що, ну, принаймні, мені здається, що в підземних школах, як в укриттях, може бути безпечніше, ніж іноді вдома.
Так і є. Ну, насправді, шкільний процес триває, і ми маємо можливість сьогодні навчати більш ніж 5 тисяч дітей шкільного віку. Це ми обладнали, як ви пам'ятаєте, 6 станцій метрополітену. Крім цього, у нас побудована справжня підземна школа, яка розрахована практично на 1000 учнів в дві зміни, і ми використовуємо її в повному обсязі. Крім цього, ми сьогодні будуємо 6 підземних шкіл, 3 з них маємо надію вже скоро завершити для того, щоб діти мали можливості навчатися. Що стосується канікул, то дійсно так, будуть канікули, але будемо працювати, діти будуть теж факультативно навчатися для того, щоб наверстати, знаєте, ті пробіли, які були. Крім цього, ми використовуємо дійсно ці безпечні простори для того, щоб діти мали можливість і спілкування, і факультативів, і різних кружків для того, щоб діти навчалися і перебували в таких безпечних містах.
Угу.
Пане Ігорю, ви напередодні повідомили, що міська рада обрала переможців, міжнародного архітектурного конкурсу на відновлення району Північна Салтівка. Конкурс був ініційований спільно з фондом Нормана Фостера. Насамперед хочу запитати, що зараз відбувається в самому районі, в Північній Салтівці, який, як відомо, зруйнувала Росія. Я правильно розумію, що зараз це, ну, напевно, найбільш зруйнований район міста?
Так і є, насправді це найбільш зруйнований район міста Харкова. Це район, який розташований найближче в місті до кордону з Російською Федерацією, і він дуже-дуже постраждав. Там не було практично жодного багатоповерхового будинку, який би не був в той чи іншій ступені зруйнований. І хочу сказати, що дійсно повертаються люди, люди перебувають у цьому районі. Все, що можливо, міська влада робить для того, щоб відбудувати, відновити будинки. І так, дійсно, ми використовуємо всі можливості міського бюджету, субвенції, які надходять для того, щоб відбудувати будинки на Північній Салтівці. Так, як ви розумієте, коштів не вистачає. Ми чудово розуміємо, що йде війна, і дуже обережно ставимось до бюджету для того, щоб кожна копійка йшла переважно на відбудову. Тому так, дійсно, ми зараз не припиняємо будівельні роботи і маю надію, що до кінця року ще 5 будинків ми відбудуємо. Ті будинки, які мали дуже і дуже серйозні руйнації і конструктивні руйнації, але ми робимо зараз по-іншому, відбудовуємо з системою енергозбереження, фасадів, для того, щоб люди мали можливість вже жити в своїх домівках.
Якщо можна...
Що стосується конкурсу, він пройшов, було 258 робіт, і хочу подякувати всім архітекторам, небайдужим людям, які долучились до цього конкурсу.
Прошу, так.
Так, дійсно, було дуже такий потужний конкурс, і зі всього світу було заявки, і надали такі проекти, дуже цікаві, до речі, проекти, які розглядала міжнародна журі. Я теж приймав участь в цьому. І три найкращих проекти вчора були рішення журі, що вони стали переможцями, отримали певні премії. Але це не головне. Головне, що нам потрібно втілювати ці проекти у життя. Це дуже цікаві проекти, які, знаєте, зроблені із використанням переробки матеріалів, які залишаються після прильоту. Крім цього, Цікаві дуже проекти, бо там застосовані нерозберігаючі технології. Цікаві проекти, бо там є паркінги подвійного призначення і дуже цікаво обладнане бомбосховище. Все це ми будемо використовувати, але є і інші проекти, які теж дуже-дуже достойні, і будемо використовувати і ці проекти для того, щоб відбудовувати і Північну Салтівку, і інші міста міста Харкова.
Скажіть, будь ласка, ми бачили щойно на екрані деякі візуалізації, але ну, ми ж знаємо з вами, це візуалізації, вони чудові абсолютно і вражаючі. А от коли реально ці проекти можна буде, ну, принаймні, почати реалізовувати?
Знаєте, ми не будемо дуже довго чекати, бо життя не дає такої можливості, де ми не хочемо чекати дуже довго. Так, будемо втілювати життя, і ми не зупиняємось. Хочу сказати, що так, це ескізні проекти, але зараз йде робота, і ми вчора розмовляли на цю тему, щоб нічого не припиняти, щоб були вже проектне рішення, щоб ми втілювали життя. І я маю надію, що в наступному році ми почнемо втілювати в життя. Так, ми дійсно йде війна, є військові обставини, але я вважаю, що нам потрібно все це втілювати крок за кроком для того, щоб не припиняти роботу і не припиняти відновлення і відбудову.
Пане Ігорю, дуже вам дякую. Мені дуже особисто імпонує теза про те, що війна йде, але життя не спиняється. У нас немає часу, нам треба перебудовувати країну. Дякую вам. Ігор Терехов, харківський міський голова, був у нас на зв'язку. За можливості, нехай у вас і у харків'ян, в принципі, буде гарний, спокійний день.